Що там синє?
Може, і цвіток. Я, кстати, про таке не думала, що це буде цвіток. У мене це просто.
Сонечко синє, хіба сонечко синє?
Може, і синій. Цвіток. Цвіток.
Shadows settle on the place that you left.
Цвітик цвіток.
Я то великодень буду малювати питанку долонь.
Our minds are troubled by the Destroy the middle, it's a waste of
Андрійке білень, мама на долонь, краю і до краю.
from the perfect start to the finish line.
Буду малювати питанку долонь.
And if you're still breathing, you're the lucky one.
І для сонечка. І сонечко.
'Cause most of us are heaving through corrupted lungs.
І тут. Долонці, як земля маленька у промінні сонця.
Collecting names of the lovers that went.
Вже? Почекай мене. Артем.
Ой.
Артем, почекай.
Олейка утіка намалюю, розмалюю писанку, розмалюю рубину сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати.
Shadows settle that you left. Our minds are troubled by the
Що?
Це яєчко, але ж воно таке незвичайне і називається як воно? Правильно, правильно. Пи?
Писанка.
Писанка.
Умничка.
Що зробили з яєчком? Його розмалювали, воно таке стало
Малюю кольором.
різним кольором. А яке яєчко в тебе? Спочатку якої фарби? Жовте, а квіточки які?
Чорну.
Червоні. І називається таке яєчко писанка, молодець.
А мурашка, он купочаїчка, не зирай мурашку, не тепти травичку, зелені діброви, хричаща росина, я наш, наша чудова наша Україна.
We are the reckless, we are the wild youth, chasing visions of our futures.